Всім привіт! Значить, протерся в мене задник на кросівку. Ось на правому спочатку. Це я зробив два місяці назад. Все добре тримається, все отлично. І зараз ось на лівому теж вже протерлося. Кинула, до речі, рекламу в інстаграмі. Там отак замінити на двох кросівках вісімсот гривень, а повністю перешити тисяча триста. І то отак, це без підшиву ззаді, да? А просто вклейка сюди, по суті, латки. Хтось це може називає, буває, типу карманом, не знаю чому. В карман щось треба ложити, напишіть в коментах чому. Хтось це карманом може називати, в общем, задник. Тобто вісімсот так, просто латка, латка без підшива тисяча триста, від тисячі трьохсот це повністю все перешити. В принципі, з огляду на ціни, ну, зрозуміло, що в майстернях якихось звичайних це, можливо, буде дешевше, але ось я зробив сам, руки є, ростуть звідки треба. Ще можу сказати насчет шкіряних. Колись робив давно, але в принципі шкіряні вони е, трішки натирають. Тобто все-таки, ну от навіть туфлі, якщо ви носите туфлі, то в туфлях мозолі набагато швидше можуть з'явитися, чим в кросівках, коли це просто тканина. Тим паче з якоюсь м'якою підкладкою, з поролоном в основному. Якщо ви просто перекриєте це тканиною, а у вас буде якийсь там бугор, то можна натирати навіть. Ну, тобто тут рівне, а є якийсь бугор, все. Тобто, якщо в мене ось тут такі от нюанси, то я їх спочатку підклею, вирівняю і потім вже буду клеїти. Все. По цьому, звичайно, перший взагалі дуже довго робив, але тому що це перший раз. І, ну, в принципі, потім все. Вже на інших кросівках сто відсотків буде набагато швидше йти. Найдовше це підшивав, звичайно. Ось тут, щоб воно було знаружи нормально виглядало. Ну, тут трішки ось вище вийшло. Це я підібрав тканину із взагалі спортивних штанів, таких теплих, що є начос. Тому, в принципі, і зносостійкість непогана. Також підбирав нитку. І тканину, і нитки були декількох відтінків. Треба саме от, щоб воно майже незамітно було, то треба прям підбирати по відтінках. Також скажу, що якщо взуття впритик, то все-таки можна і не заморачуватися із ремонтом, тому що вийде, що у вас воно буде, ну, прям давити вже. Тому що все-таки два з половиною — три міліметри воно буде забирати.
Це в мене Adidas Torsion. Вони, в принципі, круті, тому я вирішив відремонтувати. Тут особливо для великого теніса вони гарно підходять. Є бокова підтримка, захист голеностопу. Спочатку засовуєте бумагу, листок, і робите шаблон. Приблизно. Звичайно, тканину відрізаєте набагато більше кусок, потім вже прибирати. Е, ну і отак зігнути посередині для того, щоб вона симетрично у вас вийшла. Тут ось великий нюанс, хто перший раз робить, е, можна ізгиб оцей заокруглення вирізати в іншу сторону. А треба все-таки саме ось так. Тобто у вас воно вийде, ну ви розвертаєте, ось заворот такий. Розвертаєте, шиєте так, а потім воно вирівнюється, вигибаєте. Тобто, ну, шиття виходить ось так. І, звичайно, ниткою треба прошивати трохи далі, тому що якщо в торець, то трішки буде видно той шов. А так ось все непогано, тим паче як для себе. Тут я шматочки залишав для того, щоб воно гарно трималось, не відірвалось. І ось, ну, по суті, ручкою я намічав, де саме буду підшивати, тому що тут багато ж заокруглень, і от вони якраз щоб стали, щоб мені перекрило саме ці місця натерті. Ось тут у мене трішки натерто. Підібрав, щоб чітко підійшло. Е, також, ну, прям бажано реально вирізати форму таку, яку ви хочете, просто більше для того, щоб потім легше було вирізати правильно. Е, я лично як роблю? Е, тут ще великий нюанс. Е, ось я середину відмітив і тут відмітив середину. Для того, щоб воно стало прям по центру, тому що ви просто будете клеїти середину. Тут раз воно ушло, а тут уже не вистачає. Я зробив саме в шву. Так воно явно не буде віддиратися, тому що воно в углубленні. Тобто я проклею ось цю частину посередині, а потім підрівняю, щоб в мене тут все чітко вийшло, да? Лягало прям всередину шва. І потім приклею край. Ну, звичайно, намажу. Е, мазати це, ну, краще для того, щоб воно прям схватувалось, от як в інструкції, то спочатку намазати, дати висохнути, ще й прогріти, а потім тільки притискати. Тоді найкраще, от, ну, справді, ніде воно не відклеїлось. Хоча її прям всовуєш ногу тут зусиллям. Тобто клей вже практично висохший. І я як роблю? Ось сюди от прям проводжу.
Саме в цих місцях, да, проклею, а потім уже середина, якщо тут бриж, допустим, з'явився, ну, мелкий, звичайно, то я просто тяну на низ, і таким чином воно в мене все рівно без брижів буде. Якщо ж, ну, типу, я буду клеїти, наприклад, тут буду тягнути і в мене вийшло за велике, вже важко буде красиво відрізати. Якщо замале, ну, звичайно, вже не дотягнеш. А таким чином, якщо я тут проклею і потім тут десь трішки натягну, то тканина все-таки натягнулася і приклеїлася нормально. Ось такі нюанси. Прям, ну, я багато відео передивився перед тим, як це ремонтувати, і далеко не всюди це розказують. Щодо низу, деякі роблять таку йолочку, отак, трикутничками ріжуть. В принципі, я як роблю? Проклеїв тут, проклеїв тут, а потім уже низ, що залишається, там мелкими ножничками, ось такими вже можна відрізати теж, якщо треба. Якщо ні, ну там в мене два ізгиба, допустим, получилось, я їх відрізав, обрав цей згиб, щоб не було наложення тканини, ну, двох шарів, і вже приклеїв по місту як треба. Тобто я йолочку не роблю, якщо вона не потрібна в тому місці. І теж, звичайно, ви тканину спочатку відрізаєте більше, щоб її точно хватило. А потім уже під устілку заганяєте, приклеюєте там. Це в торшинах в Адідасі вона тут ось приклеєна. Треба буде відривати. Ось прям гарно приклеєна. Ну, відривається. Тут ось я відірвав трішки, і вона далі знов все одно приклеїлась. Липкий слой на устілці є. Ще насчет пришивання цього розкажу, які нюанси є краще. От якщо прямо ви хочете посередині зробити, ну це я ще потім зроблю, то краще пришити саме центр. Ну, тобто, в мене відмічено, тут я підшив, і після цього в сторону раз ушов, в сторону іншу ушов. І також саме в мене тут прям, ну, туго нитка, голка проходила, да? Тому краще трішки нижче просто уйти і все. Бо я прям дві голки зламав. Зараз непогано. І, в принципі, набагато швидше, ніж на тих. Тому що там я питався прям в шов цей попасти, а тут я нижче, ну, тут прям так, як тут, а потім уже вниз трішки ушов і все. Дуже непогано, швидко прошилося. Звичайно, в майстернях це швейна машинка, і там вона має товсту голку, тому вони це ж дуже швидко, звичайно, роблять. А тут, коли це на декілька кросівок, то, в принципі, можна і так вручну. Ще щодо тканини, от у мене вона з однієї сторони норм, а з іншої трошки сатається, тому що тут от якраз, ну, сюди вона направлена, да? Коли Ізготовлялася. Е, якщо підпалити, то вона от не синтетична виходить і не, е, ну, типу, край не стає рівнішим. Напишіть в коментарях, може ви знаєте, які нюанси, як можна. Ну, я думав, може підклеїти, але воно клей буде сюди виходити. До речі, оцей десмакол це справді, ну, найкращий, тому що він не залишає жовтих слідів і чорних. Я раніше чорний купував, Найрід вроде. Е, ну, звичайно, для чорного взуття норм, але для іншого ні. Все, сподіваюсь, відео багатьом було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і заглядуйте в опис відео, там, можливо, вам буде цікаво і корисна теж інформація.